Слава нашому Господу, слава Воскреслому! Я вітаю вас словами перемоги. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава нашому Господу! Слава, що Він переміг життя, переміг цю людську плоть. І ви знаєте, трошки хочеться згадати. Сьогодні ми згадуємо страждання Христа і людську природу, плоть людську, як люди відносилися, як учні відносилися під час цих подій, що відбувалося. Страждання Господа нашого Ісуса Христа описуються і в Старому Заповіті, і пророки згадують, в Ісаї написано п'ятдесят третій розділ, я не буду зупинятися, всі ми його добре знаємо. Псалом двадцять другий Давид пише про страждання Господа, про його муки, про те, що він пережив. І от в Матфія, я так на Матфію зупинюся, що Ісус передбачає і повідомляє учням своїм про майбутнє страждання і свою смерть. Ну, чотири місця невеличких прочитаємо. Матфія, шістнадцятий розділ. Матфія, шістнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірш. двадцять перший вірш, шістнадцятий розділ Матвія. З того часу Ісус почав виявляти учням своїм, що йому належить йти в Єрусалим і багато потерпіти від старійшин і первосвященників та книжників, і бути вбитим, і третього дня воскреснути. І Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи: Господи, пожалій себе, нехай не буде цього з тобою. Він же, обернувшись, сказав Петрові: Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. І виявляється, людська природа така, що й Петро і, і злякався, і почав перечити: Господи, пожалій себе, як так може бути? І бачимо, що далі в двадцять третьому вірші, що Господь уже, чуючи ці слова, він вже пішов від нього. І двадцять третій вірш, він же обернувшись, обернувшись, говорить Петрові: відійди. Які він слова говорить? Такі слова, що ми не хочемо цього чути. Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Яка природа людська? І Господь жив в людському тілі, але Він Син Божий, і укріпляв його ангел, як ми чули, попередній брат говорив, страждання в Гефсиманії. Відкриємо ще одне місце, сімнадцятий розділ. Це вже вдруге Господь заповідає про свою смерть. сімнадцятий розділ Матфія з двадцять другого вірша. Коли вони перебували в Галилеї, Ісус сказав їм: Син людський буде виданий в руки людські, і вб'ють його, а та третього дня він воскресне. І вони дуже засмутилися.
Дуже засмутилися, вони не довіряли всім серцем словам Господа Ісуса Христа, що Він воскресне, що Він переможе смерть. Але дуже засмутилися по своїй людській природі, людській подобі. Матвія двадцятий розділ. Відкриємо Матвія двадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Ісус утретє сповіщає про свою смерть та воскресіння. І йдучи в Єрусалим, Ісус дорогою підкликав дванадцять учнів і сказав їм: «Ось ми входимо в Єрусалим, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, катування і розп'яття, та третього дня він воскресне». І все, що Господь говорив учням, говорив послідовникам своїм, говорив народу, все це збулося. І видадуть його язичникам на наругу, катування і розп'яття, та третього дня він воскресне. Слава Господу! Матвія двадцять шостий розділ. Відкриємо двадцять шостий розділ, з першого по п'ятий вірш. І Ісус знову нагадує про свої страждання. Це вже четвертий раз Матвій описує. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав учням своїм: «Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття». Які неймовірні муки переніс нас Господь, ми згадуємо, але ми не можемо собі цього уявити. І дещо людська уява, як це змальовує, є фільми «Ісус», є фільм «Страсті Господні», «Страсті Христа», страждання Господа Ісуса Христа, там більш показано. Але це все ми не можемо уявити, як Господь страждав, що Він переніс, щоб ми мали спасіння і вічне життя. І от давайте прочитаємо ще, Господь говорить про вечерю, таємна вечеря, яка відбулася, прочитаємо це двадцять шостий розділ Матвія, з сімнадцятого вірша. У перший день опрісноків учні підійшли до Ісуса і запитали: «Де накажеш нам приготувати тобі Пасху?» Він відповів: «Підіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель говорить, час мій близький, в тебе справлю Пасху з учнями моїми». Учні зробили, як Ісус звелів їм, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з дванадцятьма учнями. І коли вони їли, сказав: «Істину кажу вам, що один із вас зрадить мене». Вони дуже засмутилися і почали говорити йому, кожен із них: «Господи, чи не я?» Вони цього ще не чули, хоч Господь їх попереджував про те, що він багато постраждає, помре на хресті і воскресне. Але коли вони почули те, що один із вас зрадить, відразу їхня природа відкривається. Дуже засмутились і почали говорити: «Господи, чи не я?»
Він же сказав у відповідь: хто опустить зі мною руку в чашу, той зрадить мене. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, котра сина людського видасть. Ліпше було б такій людині не народитися. І Господь нас попереджує, щоб ми не зраджували його в своєму житті. Читаємо далі, а Іуда, зрадник його, запитав, чи не я вчителю? Ісус відповів йому, ти сказав. Коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і, роздаючи учням, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. І, взявши чашу, подякував, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, що відтепер не буду пити від плоду цього виноградного, аж доки не буду пити з вами знову в царстві Отця мого. Так говорить Господь, це слова Господні, коли Він здійснював вечерю, вечерю Господню, це була остання вечеря його така, з учнями. І сьогодні ми будемо згадувати страждання, страждання, які нелюдські муки переніс наш Господь. Ісус передбачає, що учні наостанку спокусяться. Це також природа людська. І читаємо далі тридцятий вірш. «І відспівавши, вони пішли на гору Оливну. Тоді Ісус говорить їм: всі ви спокуситесь через мене цієї ночі, бо написано: поражу пастира, і розбіжаться вівці отари. По воскресінні ж моїм попереджу вас у Галилеї. Петро сказав йому у відповідь: хоч би й всі спокусились тобою, я ніколи не спокушусь. Петро, той, можна сказати, самий такий достойний, на нашу думку, учень Господа Ісуса Христа, що він говорить? І він самий активний був з учнів, ходив за Господом, Господь його навчав, він підтримував Петра. Хоч би й всі спокусились, говорить Петро, тобою, я ніколи не спокушусь. Наскільки він надіявся на себе. Як Господь показує нам, що ми не повинні надіятися на свої сили, чи духовні, чи фізичні, тому що ми ніщо, ми порох земний. Але тільки з Господом ми можемо перемогти. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, цієї ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Як так може бути? Я думаю, в Петра очі на лоба полізли, як говорять. Як таке може бути? Петро, який самий ближчий до Ісуса був, і таке чує від Господа. Петро говорить йому: хоч би я мав померти з тобою, я не відречуся від тебе. І далі, так говорили і всі учні, всі дванадцять, що пішли після вечері на гору Оливну.
Хоч би я мав померти з тобою, я не відречуся від тебе. Так говорили і всі учні. Скільки людина в своєму житті буває, дає обіцянок від самого дитинства, протягом життя. І чи всі вона сто процентів виконує? І Петро каже, я не відречусь від тебе. Так і інші говорили учні. Така природа людська. Але Господь знає. Знає наше серце, знає наші вчинки. І читаємо далі. Страждання в Гефсиманії. Брат нагадував, з Луки читав, я прочитаю з Матфія. Тоді Ісус приходить з ними на місце, яке називається Гефсиманією, і каже учням: посидьте тут, поки я піду і помолюсь там. Посидьте тут, почекайте. Не лягайте. Він же їх пожалів, він не сказав їм: стійте тут, поки я піду і помолюся, а каже, посидьте тут. І взявши з собою Петра і двох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: душа моя сумує смертельно, залишіться тут і пильнуйте зі мною. Пильнуйте. І відійшовши трохи, як написано в деяких, і в Луки написано, в інших Євангеліях, на відстань кинути камінь, відійшовши трохи, впав до лілиць, впав практично весь на землю, не просто на коліна, і молився, кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Проте не як я хочу, а як ти. Господь був в людському тілі, і які він муки перетерпів, якщо ми уявимо це все. Він розумів, він це все бачив, бачив наяву, він бачив кожен той удар, кожен той насмішку оту, кожне знущання, Господь все бачив. І от він падає до лілиць і молиться, і каже: Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Проте не як я хочу, а як ти. І приходить до учнів, знаходить їх сплячими. Учнів, які були недалеко, буквально відстань кинути камінь, знаходить їх сплячими і говорить Петрові: чи так не могли ви й однієї години попильнувати зі мною? Це той Петро, який буквально перед цим говорить: хоч би я мав померти з тобою, я не відречусь від тебе. А тут він заснув, така людська природа. Вони були під впливом цього всього, тим більше то ще й ніч була, і люди заснули. Який приклад для нас? Господь говорить, чи так не могли ви й однієї години попильнувати зі мною? І далі сорок перший вірш. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Дух бадьорий, а тіло немічне, говорить Господь, який висновок говорить. Дух бадьорий, а тіло немічне. Це дійсно так. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Спокуса – це ще одне Така категорія, крім страху, крім сну, крім того всього, що ми можемо дати нашому Господу, тому що ми ніщо перед Ним, Господь нас підкріпляє, дух бадьорий, а тіло немічне. І знову вдруге він відійшов і молився, кажучи: «Отче мій, коли не може чаша ця минути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля твоя». І прийшовши знову, знаходить їх сплячими, бо в них обважніли очі. Вони вже не могли закрити ті очі, як ото кажуть, що спічки повставляй. Не могли закрити очі, бо в них обважніли очі. Природа людська. І, залишивши їх, пішов знову і молився втретє, кажучи те саме слово. Часто в своєму житті в нас так буває, що ми щось робимо, десь вже втомилися так, що вже тут можна, як то кажуть, заснути. Я пам'ятаю такий випадок, я коли в Якутії працював, у нас водій такий був, який, я не знаю, як він їздив, але він спав за рулем. І от колись він заснув і в'їхав в озеро, добре, що не втопився. <laughs> Це такі випадки були. Ну, це не приклад для наслідування, але очі також, людська натура, людська природа, обважніли очі. І Господь це бачить, він їх не розбудив уже другий раз. І залишивши їх, пішов знову і молився втретє, кажучи те саме слово. Тоді приходить до учнів своїх і каже їм: ви все ще спите і спочиваєте. Тоді вже він їх розбудив, уже розштурхав. Ви все ще спите і спочиваєте. І сьогодні Господь до нас говорить і будить нас. Ось настав час, і Син людський віддається в руки грішників. Вставайте, підемо, ось наблизився зрадник мій. Так говорить Господь. І далі проходить схоплення Ісуса, втеча учнів. І коли він ще говорив, сорок сьомий вірш, ось Іуда, один з дванадцяти, прийшов із небагато народу з мечами і киями від первосвящеників і старійшин народних. Зрадник же його, Іуда, дав їм знак, кажучи, кого поцілую, той і є, беріть його. І зараз же підійшов до Ісуса і сказав: радій, учителю, і поцілував його. Ісус сказав йому: друже, чого ти прийшов? Тоді вони приступили і наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з тих, що був з Ісусом, простягши руку, вихопив меч свій, вдаривши раба первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав йому: сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча і загине. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і він дасть мені більше, ніж дванадцять легіонів ангелів? Це велика сила. Як же тоді збудуться Писання, що так повинно статися? В той час Ісус сказав до народу, до тих, що прийшли: немов на розбійника вийшли ви з мечами і киями взяти мене. Кожний день я сидів з вами в храмі, навчаючи вас, і ви не брали мене, і називали царем, і називали пророком, і Сином Божим визнавали. Кожний день я сидів з вами в храмі, навчаючи вас, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулося Писання пророків.
І далі читаємо п'ятдесят шостий вірш. Тоді всі учні, залишивши його, повтікали. Я думаю, що в них був великий страх. Великий страх, тому що прийшли просто забирати. Там і воїни були деякі, але прийшов народ і змінилася ситуація. І всі учні, написано, залишивши його, повтікали. Ось така природа людська. Слова Господа до нас, це в Луки написано, брат читав. Чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Вставайте і моліться, щоб не впасти у спокусу. І давайте відкриємо Луки, сімнадцятий розділ, прочитаємо. Луки, сімнадцятий розділ, перший, другий і кусочок третього вірша. Ісус сказав учням своїм: неможливо, щоб спокуси не прийшли. Неможливо, щоб спокуси не прийшли. Вони все рівно будуть, ми живемо в цьому світі. Але горе тому, через кого вони приходять. Краще було б такому, щоб млинове жорно повісити йому на шию і вкинути в море, ніж щоб він спокусив одного з малих цих. Пильнуйте ж за собою, третій вірш, пильнуйте ж за собою, говорить Господь. І сьогодні до нас говорить. Нас спокушає гріх. Це сама найбільша спокуса, тому що цих спокус дуже багато навкруги. І про це написано в Римлян. Давайте відкриємо Римлян шостий розділ. Нас спокушає гріх. З першого вірша по восьмий. Що ж скажемо? Залишимось в гріхах, щоб благодать примножилась, тому що ми під благодаттю знаходимося, говорить Павло. Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в Його смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих, славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то будемо з'єднані з Ним і подобою воскресіння, знаючи, що наш давній чоловік був розп'ятий з Ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним. Які Господь через апостола Павла дає обітниці, коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним. Із дванадцятого вірша по шістнадцятий прочитаємо тут же Римлян шостий розділ. Тож нехай гріх не панує в вашому смертному тілі, Щоб природа ця людська не була на першому місці. Нехай гріх не панує в вашому смертному тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів ваших гріхові знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як оживих із мертвих, а члени ваші Богові, як знаряддя праведності. Гріх не повинен панувати над вами. Ви ж бо не під законом, а під благодаттю. І далі, що ж, чи будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні, говорить Павло. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби, кому коритесь, або раби гріха на смерть, або послуху на праведність. І двадцять другий, двадцять третій вірш тут же в шостому розділі Римлян. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Хай Господь допоможе. Звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Слава Господу! Чудові слова Господь говорить сьогодні до нас. Друге Коринтян, давайте відкриємо. Друге Коринтян, четвертий розділ, із шістнадцятого вірша. Не занепадаймо духом, як написано. Тому ми не занепадаємо духом, хоч зовнішній наш чоловік і тліє, зате внутрішній з дня на день оновляється, оновлюється. Як Господь підтримує нас, хоч зовнішній наш чоловік змінюється, старіє, зате внутрішній з дня на день оновлюється. Бо короткочасне легке страждання наше викликає без усякої міри вічну славу. Бо ми дивимось не на видиме, а на невидиме, тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Ось що Господь говорить, що ми не дивились на цей світ, на те, що видиме, на ці всі багатства, на ці всі розкоші, на якісь певну надію на це все покладали, тому що видиме – це все тимчасове, говорить Господь, а невидиме вічне. До цього ми повинні йти. Не втрачаймо довір'я нашого. Євреям десятий розділ, ще раз нагадаємо, брат нагадував нам, читав, із тридцять п'ятого вірша, десятий розділ Євреям, тридцять п'ятого вірша. Тому не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду, бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу, одержати обітницю, бо ще небагато, зовсім небагато, і грядучий прийде, і не забариться.
Всі признаки вже є, ми це все добре бачимо. А праведний живою, а праведний живий вірою буде. І коли хто захистається, не благоволить до того душа моя. Але ми не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Хай Господь допоможе нам. Христос постраждав за кожного з нас і воскрес на третій день, як написано, як Він і говорив учням своїм, щоб ми мали спасіння безсмертних душ, були духом бадьорі, не впадали у спокусу, не впадали в страх, у відчай якийсь, щоб ця гріховна природа наша не перемагала, а мали життя вічне разом з Ним у Його славі. І давайте в молитвах наших прославимо нашого Господа, тому що Він єдиний цар, єдиний Спаситель наш, який пережив ці муки і страждання. Ні один цар земний такого не пережив, але Господь постраждав за кожного з нас, за мене особисто, щоб ми мали життя вічне. Амінь.
Амінь.